У мене, напевно, вже сонячний удар, і це все міраж. А може і ні, а може, переді мною стоїть дійсно Skoda Octavia, офіційна, на самому найкращому дизельному двохлітровому двигуні, в самій максимальнішій комплектації, обслугована з ног до голови в ідеальнішому стані.
You know you're acting like it down now. You know but you're acting like it down now. You know you're acting like it down now. You know but you're acting like it down now. You know you're acting like it down now. I tear the club up for show. This flow is gon' bring more dough.
Ну, тут стан просто нового авто, сто шістдесят тисяч рідного пробігу, максимальніша комплектація, двохзонний клімат, два підігріва сидінь, мультикермо, повний електропакет. Машинка просто за свої кошти самольот. Не перестану хвалити Шкоди за їх кузов ліфтбек, тому що це просто якась находка. У автомобіля багажник здоровенніший, більше, напевно, навіть чим у універсала. Офіційна, біла, обслугована, максимальна комплектація, самий лучший двигун. І це все може бути не тільки міражем, а твоєю реальністю. Тому не чекай, приїжджай до нас, сідай, катайся, оглядай і забирай свою мрію.